Ні для кого не секрет, що кожен з нас любив у дитинстві слухати казки. Поговорюють, що найперше дитяче ліжечко ніби наділене якоюсь магією, яка оберігає дитину від поганих снів. Але діти ростуть, і рано чи пізно старе ліжечко опиняється на горищі. Одного дня це трапилось із маленькою Еммі. Тож коли темну кімнату пронизувало місячне світло, наша Еммі поринула у глибокий і безтурботний сон. Але вмить іграшки поряд з нею ожили і обступили дівчинку.
Що трапилось, пане Стіпку?
З жахом промовив ведмедик. Чари розвіялись, промовила дивного виду лялька. Жахус все знає, і невдовзі він пошле своїх посіпак по це миле дитя. Але ми мусимо її захистити.
А хто такий Жахус, пане Стібок?
Жахус – це король страшних снів, тож готуйтесь, мої друзі, адже часу в нас обмаль. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас на огляді ось така краса – це настільна гра «Плюшеві історії». Над локалізацією цієї гри попрацювало два видавництва – це видавництво «Розум», а також видавництво «Планета ігор». Тож зараз я вас запрошую подивитися, наскільки там усе атмосферно і цікаво, а у завершенні ми поговоримо про мої враження. Насправді, «Плюшеві історії» – це той ще маскувальник, адже гра виглядає як добра і мила історія, а насправді це крута сюжетна кооперативна пригода, де вам і вашим друзям доведеться поринути у неймовірну пригоду, сповнену не лише таємниць і цікавих поворотів сюжету, а й справжнього протистояння з силами зла. Адже ви будете у ролі оживших плюшевих іграшок, які мають виконати свою місію по захисту сновидінь маленької дівчинки. Зло не спить, і король нічних кошмарів Жахус вже готовий відправити армію різних страховиськ, щоб перетворити безтурботний сон дівчинки на справжній нічний кошмар. Тож вам, що б це не вартувало, потрібно зупинити Жахуса і не дати порушити сон дівчинки. Що-що, а персонажі героїв у цій грі хоч і виглядають неймовірно мило, але насправді кожен має свою унікальну особливість і характер. А ще плюші досить войовничі. Коли з'являється небезпека для дівчинки, вони завжди на поготові. Кожен персонаж має свій окремий планшет, де вказано його ім'я, різні уміння, місце для зберігання набивки, що є загалом рівнем життя іграшки, і комірка для зберігання сердець. Набивка, що досить тематично як для плюшевих героїв, це відповідний жетон. І щойно наш герой буде отримувати пошкодження, то ми втрачатимемо жетони набивки. А от жетони сердець – це досить корисний ресурс, який ми будемо отримувати впродовж гри.
І от щоб застосувати набуте вміння, ми будемо витрачати ці жетони. А щоб ще більш детально ознайомитись з кожним персонажем, можете почитати короткий опис про кожного на звороті просто неймовірної книги історій. Книга історій – це і є путівник нашої пригоди, адже кожна сторінка книги – це не лише окрема пригода, а й наше ігрове поле, де якраз таки і буде відбуватись усе найцікавіше. Кожна сторінка книги містить купу неймовірно цікавого художнього тексту, що буде нашим путівником по грі, а ілюстрації то взагалі щось магічне і казкове. Тож кожна сторінка буде сповнена не лише тримаючим у напрузі сюжетом і історією, а й суператмосферними ілюстраціями. Якщо поглянути на поле, то ми побачимо там різні позначки на локаціях. От, до прикладу, клітинки з символом ока – це закутки, місце, яке ми можемо дослідити. І загалом це місце, де ми можемо знайти щось корисне і просуватись далі по сюжетній лінії. Також на полі ми зустрічатимемо клітинки з зображенням загублених. Це локація, яка дозволить нам повзаємодіяти з місцевими іграшками. Для цього ви звернетесь до відповідної колоди, яка пропонуватиме вам допомогти іграшкам у різних скрутних становищах. І це такий умовний квест, де ви завжди будете обирати, чи допомагати нездоленим персонажам, чи навіть бути до них байдужими. І це насправді додає цікавості просто неймовірно. Також цікава локація з символом гудзика. Це місце, де є можливість поторгуватися з місцевим колекціонером. Тож, якщо ви потрапите до продавця, то зможете придбати карти предметів. Це можуть бути як і карти різних корисних для вас дій, так і карти різної зброї для вашого персонажу. Тож щодо войовничості плюшів я тоді з вами не жартував. А щоб отримати карти предметів, ви мусите платити місцевою валютою у вигляді гудзиків, або ж скидати попередні карти, які вам належать. Загалом гра вам запропонує сім окремих сюжетних історій, і для цього вам потрібно скористатись окремою колодою карток, яку, як зазначено у спеціальному буклеті, не можна перемішувати, щоб не порушити послідовність вашої пригоди і правильного використання карток. А тепер давайте трішки оглянемо, як відбувається сам ігровий процес. Загалом хід кожного гравця відбуватиметься розіграшем шести послідовних фаз. І так, забігаючи наперед, скажу, що серце ігрового процесу – це саме кубики. Ну погодьтеся, що може бути за пригода без жбурляння кубиків? А тут вони ще й в чудовому мішечку і такого маленького розміру. Але насправді досить приємні на дотик і якісно зроблені. Тому у першу фазу ми завжди діставатимемо з мішечка рівно п'ять кубиків, і загалом їх можна відокремити на три групи. Білі можна кидати окремо або ж купкою як один кидок. Головне, щоб результат кидка або дорівнював, або перевищував кількість набивки вашого персонажа. Тоді ви зможете додати ще один жетон набивки вашому герою.
Тож друга фаза якраз і є дією отримання вами жетонів набивки. Далі чорні кубики. Якщо ви витягли такі кубики, помістіть їх на трек загрози. Трек загрози – це місце, де будуть з'являтись картки різних страховиськ, яким протистоятимуть наші герої. Тож, якщо кількість кубиків перевищуватиме кількість страховиськ у грі, то вони активовують страховиськ, і вони виконують свій хід. Що для нас буде досить неприємним моментом, адже страховиська у грі дуже різноманітні і кожен має свою мерзенну силу. Тому кожна їх активація – це полювання за нашими персонажами, щоб завдати їм чим більше пошкоджень. Що ж, з третьою фазою загрози ніби розібрались. Четверта фаза – це фаза виконання дій, той момент, коли у гру вступають кольорові кубики дій. Червоні кубики – це рукопашний бій. Якщо наша фігурка персонажу приблизилась до ворога впритул, то ми можемо проатакувати, використавши червоні кубики атаки. Зелені кубики відповідають за далекобійну атаку, а сині, як правило, не мають особливої дії, але ми можемо використовувати їх для переміщення або групових перевірок, що можуть траплятись впродовж гри. Жовті кубики – це кубики пошуку, що якраз таки будуть нам допомагати здійснювати пошук на певних локаціях. І останній – це рожевий кубик, що є умовним джокером, що дає вам можливість використати його, як вам заманеться. Варто зауважити, що для переміщення ви можете використовувати кубики будь-якого кольору. Свого персонажа ви можете переміщувати по прямій або по діагоналі. Також ви можете зберігати один з узятих кубиків на своєму планшеті персонажа на потім. І остання п'ята фаза – це скидання кубиків, а шоста – перевірка загрози. І загалом це усі можливі дії гравців. Тепер щодо цікавого. Коли активовується страховиська, то ми кидаємо відповідний йому чорний кубик на треку, і результат вкаже, що саме буде робити страховисько. Найчастіше вони рухаються до найближчого ворога і атакують, а атакують вони зазвичай досить сильно. Якщо наш персонаж має збережений кубик, то ми можемо кинути цей кубик, щоб заблокувати стільки пошкоджень, скільки випало на результаті кидка. Якщо ж ми маємо отримати урон, то за кожне пошкодження мусимо скидати по жетону набивки. А от якщо атакуємо ми, то нам потрібно прокинути на кубиках атаки число, як зазначено на карті страховиська. Якщо нам це вдалося, то фігурка страховиська вибуває з гри, і ми за це отримуємо жетон гудзика. Також різноманітності грі додають карти станів, що ми отримуємо в результаті травм або перемог у битві, а також карти довкілля, що діють на нашу ігрову карту і відповідно на персонажів у грі. І у загальному маю надію, що трішки привідкрив вам завісу на те, що на вас чекатиме у цій грі, і без зайвих спойлерів вам це пояснив.
Насправді важко пояснити, наскільки тут чудово поєднується і працює добре продуманий і збалансований ігровий процес і неймовірно цікава історія. Адже завжди цікаво повертатись у цей світ пригод, щоб споряджати свого персонажа різною зброєю і предметами і відправлятись у вир подій наступної цікавої казки. Тому, якщо ви любите цікаві і сюжетні пригоди із незвичним оформленням і темою, то точно спробуйте поринути у цей таємничий всесвіт іграшок і сновидінь. Ну що ж, а тепер кілька слів щодо моїх вражень. І завжди хочеться сказати, що важко ділитись думками про сюжетні ігри, і у яких насправді є сюжет і історія. Я колись дуже давно хотів спробувати гру «Мишачі оповідки», тому що мені подобались ось такі сюжетно-наративні ігри саме у сімейного формату. І я у свій час не мав цього досвіду, і мені ось, коли прийшла на огляд коробка по плюшевих історіях, то мені було дуже цікаво її спробувати. Перше, що хотілося б відмітити, що оформлення, воно насправді вживу не відповідає тому, що я бачив у відео або на фотографіях, тому що вживу вона виглядає набагато краще, і я побачив масштаб усього продакшену, наскільки тут круті мініатюри, і ось цей журнал історії, він просто неймовірний, там дуже кольорові якісні ілюстрації, і ось сама поліграфія, вона дуже якісна. Тому е, по компонентах тут все ну, просто неймовірно виглядає. І це, до речі, гра також цього самого авторі, автора, що й «Мишачі оповідки» Джері Хоторна. І мені було дуже цікаво спробувати, як це все грається. І хоча е, багато, я знаю, кого саме оформлення відлякує, тому що вам буде здаватися, що це дитяча гра, насправді це крута сімейна гра, і її буде цікаво грати як і дорослим, так і дітям. І загалом там не такі, щоб важкі правила, вона досить прямолінійна, і якщо ви хочете пограти зі своїми дітьми у сімейному колі цю гру, вистачить, щоб ви один хтось в вашій сім'ї вивчив правила і просто проводив цю гру для дітей. По механіках вона досить нескладна і дозволить грати з дітьми дуже комфортно. А саме, що мені найбільше сподобалось, це саме історія цієї гри, тому що це ось якраз та гра, де вас буде тримати історія від початку і до кінця, ви будете, ну, скажімо так, відчувати усіх персонажів, якими ви будете грати. І, ну, як я казав, загалом важко розповідати про такі сюжетні наративні ігри, щоб не заспойлерити якихось моментів. І мій досвід мені дуже сподобався, тому що гра дійсно може тримати в напрузі. Як я казав, ви будете і переживати за своїх героїв, і загалом, ну, це добра гра. Вона, здається, що тут все буде погано, з, там поганий цей персонаж, <laughs> король сновидінь, жахус, але у гри дуже чудовий кінець, вона має також розвилки по історії, і, ну, Загалом це грається просто круто. І якщо ви хочете проводити е, якісь приємні вечори своєю сім'єю, то однозначно зверніть на неї увагу, тому що ця гра дійсно подарує вам вир емоцій і приємні відчуття після партій. Тому ось така гра, ось такий огляд. Якщо вам сподобалось, можете підтримати нас вподобайкою. Обов'язково напишіть, як вам ця гра після того, як ви її зіграли. Тому що, ну, <laughs> наскільки я читав і чув, вона досить популярна у сімейному колі, її подобається грати з дітьми усім, і вона дарує якісь такі незабутні емоції. Тому на сьогодні у мене все. До наступних оглядів і до наступних зустрічей. Па-па!